Майстерність рук і терпіння – ось основні якості стоматолога. 9 лютого вони відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди в Полтаві проходить всеукраїнський професійний конкурс лікарів-стоматологів «Шлях у світ майстерності».
Все кафедры последипломного образования врачей-стоматологов проводят соревнования предварительно и самых лучших присылают сюда. Условия конкурса следующие. Это работа с пациентами, конечно, время в пределах 2,5-3 часов и, несомненно, это качество.
Конкурс проходить серед лікарів-інтернів, які планують освоїти сучасні технології і посісти почесне місце в галузі стоматології. Загалом було 7 пар учасників з різних міст України. Серед них і Ольга з Харкова. Вона трішки хвилюється, адже відчуває відповідальність перед пацієнтом.
Це дуже хвилююче. По-перше, як представляєш свій вуз, маєш відстояти його честь і перед пацієнтом відповідальність, бо це все-таки дівчина, це її посмішка, яка має залишитися чарівною.
Такі емоції відчувала і Олена Швайковська. Вона випускниця Української медичної стоматологічної академії і також брала участь у цьому конкурсі.
Було складно, тому що всі учасники професійні, виконують гарні реставраційні роботи. Ну, хотілося також і спробувати себе.
Це не всі таланти дівчини. Паралельно зі стоматологією вона веде телепередачу «Корисні новини» на телеканалі ІРТ, пробує себе в професії викладача анатомії і навіть стала королевою Полтавщини 2011 року. Але роботою життя для неї залишається стоматологія. Адже з самого дитинства Олена мріяла лікувати людей.
Стоматологія – це моя основна професія. Я отримую від неї задоволення. Завжди приємно лікувати людей, і коли людина приходить тебе з такими глазами помічі, а виходить задоволена, радісна, усміхнена, їй все подобається, вона здорова, здорова, в неї нічого не болить. Це саме основне.
Щороку рівень підготовки лікарів-інтернів зростає. Після цього конкурсу вони будуть мати стартовий майданчик для подальшого професійного становлення. Після завершення робіт організатори привітали всіх присутніх зі святом.
У день професійного свята я хочу побажати своїм колегам подальшого удосконалення, становлення як спеціалістів і також успіхів у лікувальній роботі.
И хочу вам пожелать, улыбайтесь больше, улыбайтесь, несмотря ни на что. Потому что улыбка – это и хорошее настроение, это и радостная жизнь, это и счастье.
Медики пообіцяли продовжувати робити нашу посмішку гарною та здоровою.